Матч такий бойовий получився, емоційний, е, і е, вигравали, <laughs> і вели в рахунку, але десь е, у суперника той резерв, який вийшов, е, це силовий форвард, е, і ну, десь ми не допрацювали в цьому. Але я рахую, що ну, така, така рівна гра, да, і е, для, болів, для вболівальників, е, ну, так, я думаю, що сподобалось. І десь в кінцівці ми могли і зрівняти рахунок. Е, В принципі, грою хлопців я задоволений. Рахунком, е, рахунок, е, ну, може, можливо, бу- би витягнути було на, на краще.
Ну, знову можете сказати, що рахунок чи має для вас значення, тому що сьогодні була гра за шість очок, якби ви виграли Локомотив, обійшли б у турнірній таблиці. Дивилися у таблицю перед цією грою?
Е, Ну, в таблицю ми не дивимося, і ми акцентуємо увагу хлопців на, на якість гри. Е, але ну, то, що там ну, ф- ми не, не, не оцінюємо той результат, ні, ми на ре- результат теж має значення в тому плані, що хлопці мають е, досягати е, перемог, вони должны, бу- мають на- бути націлені на перемогу. Е, В цьому вибудовується там психологія е, переможців. Так? І, е, в принципі, хлопці завжди, е, виходячи на гру, бажають перемогти. І це дуже важливо.
Емоційний матч, я думаю, для наших вболівальників е- робити перемогу таку на бистрих два м'ячі в другому таймі. Ну, це класно, можна так сказати. Якщо б- А по грі, по грі, ну, забили б, може, пенальки, було б краще набагато, може б психологічно так, і то, що ми вже так дуже втомлені, у нас такі навантаження, у нас ігри, і кубкові матчі, і чемпіонат, то хлопці вже наїлися. І то, що я казав в тому інтерв'ю, що десь треба набратися емоцій. Ну от хотілося, але видно, що вони вже виснажені. Зараз, напевно, будемо думати, як їх знову підняти в той тон. Е, от і все. По другому тайму, ну, так уже в кінці, можна сказати, що відбивалися по футбольному десь, то, що, тому що вже грали на перемогу.
Щодо емоцій, нереалізований пенальті, два камбеки, дебютний м'яч випущено на заміну футболіста Тараса Ляха. Напевно, що такі емоції не забуваються футболістами ніколи в житті.
Ну, тому і так, ну, не забили пенальті, потім вже в другому таймі випустили хлопців на заміну, вони чуть додали.
Е, Молодці, я задоволений заміною сьогодні.
Те, що Тростянець і Колос два розділяють очки і розділяють перше-друге місце, ви не наступні за ними. Друге місце у вас — це, напевно, що велика звитяга для Локомотива. Це значить, що все йде за планом.
Ну, я ж кажу, ми граємо кожну гру на перемогу, а ще чемпіонат такий довгий, то не хочу наперед е, нікуди забігати. Будемо старатися бути там надалі поки.